Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні готуємо дуже цікаву закуску. Це рієти з печінкою тріски і цвітною капустою. Всі інгредієнти внизу під відео, а я вже розпочав готувати. І спочатку підготую тости. Я обрав темні житні тости, але можна взяти і білі. На кожному тості потрібно обрізати тверді края, щоб вони легше розкачувались. І після цього вже качалкою розкачую кожну скибочку до найтонкішої товщини. Після цього вирізаю формою коло, але зверніть увагу, я роблю два розміри. З половини тостів великі кола, з іншої половини маленькі кола. Це робиться для гарної подачі, тож якщо ви будете робити тільки для себе, то кола взагалі вирізати не обов'язково. Тепер я відправляю їх на суху пательню, щоб вони підрум'янились. Як варіант, їх ще можна запекти в духовці, поклавши поміж двох деко. Обсмажую їх з обох сторін до золотистої скоринки. Тепер цвітну капусту беру, розбираю її на суцвіття. В цей час на плиті вже закипає вода в каструлі, я додаю до неї сіль і чорний перець. І закидаю всі суцвіття цвітної капусти. Варю до готовності, в залежності від вогню, не більше ніж п'ять хвилин. Коли капуста буде готова, воду треба злити, а капусту охолодити. Закидаю її до чаші блендера і перебиваю до стану пюре. А ще додам жирні вершки і ще раз переб'ю блендером. І краще це робити занурювальним блендером. Готове пюре за рецептом треба протерти через дрібне сито. Але в мене нічого через сито не пройшло, тому я не став заморочуватись і залишив як є. Другу начинку роблю з вершкового масла кімнатної температури з додаванням вершків. Збиваю їх міксером до однородного стану. Тепер беру печінку тріски, всю олію зливаю в окрему миску, а саму печінку можна викласти на паперовий рушник або сито, щоб зайвий жир весь стік. Далі закидаю печінку до збитого масла і перебиваю блендером ще раз.
Поки я це роблю, у вас є нагода підписатись на цей канал, поставити вподобайку і написати коментар. Ну і нарешті мій самий улюблений момент, коли всі інгредієнти готові і залишається лише все гарно поєднати. Наповнюю кондитерський мішок першим пюре з цвітної капусти. Викладаю великі тости і на них пюре з цвітної капусти. Зверху закриваю такими ж тостами великими. Тепер беру начинку з печінки тріски і наповнюю нею кондитерський мішок. Роблю другий шар начинки. Зверху викладаю кола, малі кола з тостів і на них третій шар начинки з цвітної капусти. Наостанок це все за бажанням можна прикрасити зеленню. Рієти готові. Всім смачного!